За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
У Луганській військово-цивільній адміністрації поповнення. Тепер під контролем української влади ще один населений пункт – Катеринівка. Мешканці цього села самі попросилися під крило української влади. Населений пункт розташований у буферній зоні між блокпостами сил та бойовиків. І українська влада кілька місяців вважала, що село під контролем терористів.
Ніхто не додивився. Взяли формально сільську раду, а не додивилися до того, що хто в тому селі. Спитали, хто там є. Та вроді там козаки. Значить, а коли почали розібратися, я післав впереді главу адміністрації, от він, бачите, прапор вивісив.
Нині у селі проживає понад дві сотні людей. За словами Геннадія Москаля, для цього населеного пункту влада відновила фінансування. А також зранку у село заїхала гуманітарна допомога – харчі та речі першої необхідності.